Наливаємо в пательню трошки олії, капельку. Кидаємо наше свиняче м'ясо. І хай трошечки воно тушкується. Накриваємо. Так, відкриваємо. Наше м'ясо вже трошки, можна так сказати, пропарилось. Кидаємо цибульку. Викидаємо цибульку. Кидаємо різні спеції, різні спеції. Ну. І виливаємо домашній кетчуп. Лиємо домашній кетчуп. Переколочуємо. Так, відкриваємо нашу петельню. Так, у нас вже цей кетчуп кипить. Беремо таку кружку макаронів і висипаємо макарони сюди. І хорошо перемішуємо, щоб воно в кетчупу прокип'ятилося. Перемішуємо хорошо. Так, відкриваємо наші макарони і додаємо трохи води. Додаємо води так, щоб макарони сховались у воду. Хоп-хоп. Так, що надо. Беремо м'ясо. Про... Советую всім спробувати зробити такі макарони. Смачні дуже. М-м-м.